Друзі, усім привіт! Усіх вас я щиро рада вітати з початком найтеплішого сезону року, з початком літа, і запрошую разом зі мною здійснити віртуальну подорож до ботанічного саду імені Миколи Миколайовича Гришка. Початок червня, а рододендрони ще досі милують око. Щоправда, залишилося лише декілька кущиків, які повністю вкриті цими прекрасними квітками. Але оскільки вони ще досі квітують, це одна із причин, чому варто відвідати ботанічний сад Гришка, щоб встигнути помилуватися цими екзотичними рослинами. Тим більше, що, як бачимо, вони дуже добре акліматизувалися, дуже звикли до наших умов, до нашого клімату. Тож, забігаючи наперед, я вам дуже раджу приготувати зараз папір і приготувати зараз ручку, олівець, фломастер, у кого що є, щоб, увага!
Друзі, кого цікавлять саджанці рододендронів, ви можете, подзвонивши за цим номером, дізнатися деталі покупки.
Помилувавшись рододендронами, переходимо з вами до ароматної ділянки, де зараз активно квітують півонії. Ще одна ділянка, яка заслуговує на увагу з боку відвідувачів тутешнього ботанічного саду у червні місяці, це ділянка, де квітує мак декоративний.
1, 2, 2, 3, 2, 4.
Однак колір цієї троянди ані білий, ані червоний. Малиновий. Піднімемося до альтанки, щоб побачити, який відкривається вид на розарій.
Ну, он тогда будет Володи Карла.
На цьому, друзі, в мене на сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу та до нових зустрічей на моєму каналі.